Девочки, наконец-то мы добрались до цього лагеря, блин. Тут капец, как сложно, вот именно. Чего мне нравится? Нормальный лагерь, вот именно. Дивись на тебе, тебе вообще прическа ужасна. Хватит її задирати, що до неї прикопалась. Подивіться, девочки, на неї, на її прическу. Вділася, типу, сама крута. Блін, Стелла, ти вже всіх задолбала. Пішли. Та, девочки, не надо мене защищати, я і справлюсь. Я і спать вообще піду, я вообще устала. Ну, іди спи, ми підемо речі розложити. Вот именно, правильно, я вже розложила. А це мій шкаф, понятненько. Так, зараз речі свої розкладу, зараз вдінуся. Так, вот это. И вот это. И давай сейчас познімаємо. Ну все, я, в принципе, готова. Понятненько. Чого всі спати полягали? Чого всі спати полягали? Не знаю. Полежала поспати. Капець. Так. Ну що, девчонки, давайте разбирати кровати. Ты думаешь, мы с тобой подружимся, то помиляешься. Мы самые крутые девочки в школе, значит, мы самые крутые девочки и тут. Ну, вообще-то ви помиляєтесь, бо та девочка з темною кожею, і там ще одна девочка така, вона маленька і чорним волоссям. Вони дві самі круті девочки в нашому лагері. Ну, в принципі, ви теж маєте шанс стати самими крутими девочками в нашому лагері. В принципі, так ви знаєте, по популярті. Понятненько. Нас повезло, що ти в нашій комнаті. А вот нам нет, девочки, нам не повезло ни капелюшечки, що ти в нашій комнаті. Ну, вот і не радуйся, а я піду шкафчик в комнату собі вибирати. Ну, все, це тоді моя кровать. Все, це моя кровать. Я шапочку на нее поставила, очки поставила. Все, так що тепер нічого ніхто не забирає. Все, це моя кровать. Та ну блін, ну в смысле? Я хочу вже кровать. Тоді це буде моя кровать. Тоже, ще наушники та поставлю, щоб точно її ніхто не забрав, не перепутав з моєю. Капець, як ти можеш? Ну ладно, буду тоді на цій кроваті придеться спати. Я на цій кроваті, я все. Я там подушку поправила. Блін, ну це мені що тепер на цій кроваті придеться спати. То що тобі нічого не нравится, буде лучше. Там мені світло в очі б'є. Маску треба було для сна брати. Все, нічого не знаю, нічого не допомагало. Так, позвоню-ка я поки що мамі. Спитаю, як у неї там ділішки. Не, подружкам лучше позвоню, то мама тут їх всегда не буде брати. Алло, привет. Привет. Ви вже поселилися в комнату? Да, ми вже поселилися. Вгадай, з ким я? Вгадай з першого разу, ти черлідерша. Да, я з цими двома дівчонками шикарненькими. Ну, понятно. Ну що ж, а ви в якій комнаті? А ми вообще з Поліною, а нам ще повезло, ми з Діаною в одній комнаті. Да? Да, клас. А вообще в комнаті одній з цією, з Діаною. Да, повезло тобі все-таки. Але, хоча ні, ні каплі все-таки не повезло. У нас популярна девочка в школі, що тобі не повезло, как кажеш. Да потому что она постоянно задирає, блин, всіх задирає одну девочку, там капец. Я собі знайшла купу нових подружок. Пішли ж, Діана? Да. То цей. То як нам насчет нашого плану? Давай ввечері. Да, ввечері, окей, хорошо, чекаю тебе. Давай пока. Давай пока.
Все. А які у вас плани? Ну, показати, потім розкажу тобі. Я піду до подружки. Ти куди я зібралася без нашого дозволу? Я не ваша рабиня, я сама розберусь, куди мені йти. Ах ти ж, іди сюди. Що ти ржеш тут? Ти, блін, мішаєш мені. Що? Що? Що ж чула? Блін, бісиш. Привет, Диана, Диана. А, да, привет, алло, я не сплю. А, да, привет, я не сплю. Ну то що, як тобі наша ваша нова комната? Та вообще шикарненько, дивись, як я шкаф вже речі розклала, почти всі в шкафу. Почти всі речі в шкафу розклала. Дінься в плаття від Гуччі, щоб всі бачили, що я типа сама багата. Чи може лучше це вдіти платічко. Вообще, може такий костюм діти. Ось такий костюм діти. Дуже прикольненький. Позвоню лучше. І я вдіну наушники, позвоню своїм подругам. Позвоню кому? Позвоню своєму парню. Позвоню Джексону. Алло, Джексон. Алло. Як у вас дела? Нормальненько, ми поселилися вже. Давай не мішай мені більше. Та все, все, не мішай тобі. Так, ну як тобі тут? Ну, якось нормальненько, в принципі, все буду передіватися. Блін, мені ця задала, блін, половину своїми вещами. Капець. Вот именно, це повний капець. Тут у мене корона є. Так, тобі теж вона є? Ну ви де їх всіх берете? Я не знаю, ми ще собираємося йти гуляти, ти з нами? От ти очки собі забула. Да, я з вами. Хотя, ну да, я з вами. Чекай, мамі позвоню. Алло, привіт, мамуль. Ти мені дзвонила? Да, я тобі дзвонила. Я вже приїхала в лагерь, мені дуже подобається тут. Да? Дякую, що справила. Ага, давай, пока я тут зайнята. Ну окей, давай. Що будемо делать? Давай тебе круто одіну. Да я і так нормально вдіта, ще чекай, передінусь тільки. Я зніму, що там, що треба зняти. Мені треба зняти по-любому це. Ой-ой-ой. Мені треба зняти вот это. І сумочку. Ну, і так тепер, в принципі, нормально виглядає, як прилична людина, правда? Ну, як тобі сказати? То, блін, нормально я виглядаю, все, пішла. Ти не з цими бусами носишся, потому що надо, я йду забрати зайду. Я йду добрати зайду. Що лучше телефон візьми, дзвони мені. Та не парся, ти все нормально буде. До війни мене, блін, готовиш. Ну, між вами ж постійно війна. Та ти забий вже на ту війну, блін, серйозно. Тук-тук-тук-тук-тук. Можна? Можна. Здрасте, я. Что делает девчонка в нашей комнате? Блин, подождите, мальчики. Просив тебе не заходити в комнату. Тут стільки можна. Да ну блін, а що не так, я не понимаю, що в комнату до тебе, блін, зайшла. А тобі поговорити з тобою надо. Потом поговорим, все, пока. А вона хто твоя девушка? Вона хто твоя девушка? Подруга. Не, вона вообще не знакомі. Да, вообще не знакомі. Ми просто цей там поссорились дуже сильно. Так просто кажуть, що вони друзі. Ми, короче, там були знайомі, ми там познайомились недавно і обиделися друг на друга. Не знаю, як так случилось. Короче, якось случилось. Ну все, я спать, я спать. Скажи нам про неї, нормально вона? Все, я спать.
Це його тупа реакція злінять, коли його всі достали. А, ну я теж тоді спать іду. Ну і я тоді спать пойду. Ма, пацани, ви що, нам нас самих тут лишаєте, капець. Вот именно, капець якийсь. Капець повний. У мене там батончик остався. У мене там батончик є. Сейчас з'їм батончик. Вкуснятина. Так, буду лягати спать уже, то мені вже достав весь мир. А мене вообще, типа, не достав. Та вообще ніхто не справився, задрот. Я не задрот, сам такий, блін. Достав уже мене. Ти мене теж. Ну все. Капець якийсь, блін. Вигнав, взяв, вигнав мене з комнати, тепер мені сидіти, блін, і в цей, і вставати, блін. Ну ладно, нічого страшного. Ну як там у вас діла? Нормально. Не питай. Понятно. Все, йду. Та що так ти реведеш по цьому телефону? Вже виключайся телефон. Пишеш: привет, привет. Ти так зі мною общаєш, типа, ну, типа, ти хочеш зі мною подружитися. Я не хочу з тобою подружитися, ти мене просто достала, от і все. Це відповідь елементарно. Так, я пішла займати собі шкафчик. Значить, мій шкафчик буде вот этот. На самому верху. Це буде моя поличка. Що ти взяла собі поличку на самому верху? Потому що вона мені нравится. Все. Объяснение. Візьму, вдінуся в капці нормальні, передінуся, пожалуй. Щось це виглядає реально якось запаралічна людина. Ось такий костюм вдіну, все нормальненько, готово. Все нормальненько. Норма. Норм. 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 Позависаю-ка я в айпаді, то мені щось то скучно. Ти що, сюди планшет принесла? Ти не знаєш страшну легенду про дівчинку, яка принесла планшет? Нас вчить півлагеря планшети принесла, тебе це не смущає? Ні, ця легенда не тільки про ту дівчинку, яка принесла именно зелений планшет. Та я тобі не вірю, що ти, блін, мене запугуєш мене тут. Запугуєш, блін, мене тут. Короче, легенда висить про те, що дівчинка ця, коли сиділа в планшеті, в неї виключився планшет, і після цього виключилося світло, і вона пропала. У нас взагалі день на дворі, так що все рівно все видно буде, так що давай не пугай мене. Господи. Ой, ну не хочеш — не вір, тебе ніхто не заставляє. Вот именно, мене ніхто не заставляє. Капець якийсь. Я в таке не повірити. Мене просто папа на стройці работає, він мене все знає. Ти хорошо, що він тебе все знає. Що ж ти? Де моя кроватка? Так, де там мої речі? Так, чекай. Знімаю свої штучки, поставлю собі сумочку. Короче, не засовуйся, не так стояти. Палочки мені запропукали, не бачу, саме дуже крутою. Крутою. Да, мої очки. Вообще-то в мене тут є чемодан. А що він у тебе є? Костюмчик мені зараз буду вдівати. <clears throat> Що ти? Угу, конечно, дождатися тобі мого костюмчика, що тільки сумочку. Зніма, то я в ній вообще ужасно виглядаю, не нравится мне вообще та сумочка, якась вона вообще некрасива, на собі забери. Спасибо. Якщо тобі щоб вступити в наш клуб, як ти казала, що ти дуже хотіла в ньому вступити. Нормально виглядає, кстати, девчонка. Бери такий костюм, тобі йде. Тому що це не мій, тому що це я вообще його тобі забрала, вообще забрала його в друга. Це вообще його вкрала в магазину. Спасибо, блін. У мене теж вообще-то є наушники, у мене вообще-то все знають. Так що вообще-то ви дуже вообще-то не самі круті в нашій школі. Мені плевать, які, мені все нравится, мене все устраивает. Тебе щось не устраивает, иди работай на іншу роботу. А мені дай поспати. Ну, не спи в своєму костюмі дешевому, який вже давним-давно воняє. Звідки тобі ця одежда? Мені вообще-то її дала твоя подруга, твоя подружка. Вообще-то я тепер в вашій команді, там не вступила. Приветики. Главное право нашої команди не общатися з ботанами. Вона не ботан, вона вообще теж дуже популярна. Дивись, як вона одягається. Ну нічого ж вона так одягається, теж круто вообще за нею одягаюся. Крутіше за нею одягаюся. Ладно. Ладно, пішли вже. Ага, пішли.